Всім привіт! І з вами я, Іринка, і ви на каналі Ідейка. Сьогодні в нас розпаковка паперових сюрпризів. Я підготувала для нас для вас новиночку. Новинка називається «Новорічні таба лапки». Ідею мені піддала оця дівчинка. Якщо зможу, прикріплю коментар. Давайте дивитись пакетики. Тут шість пакетиків, як звичайно. От так от. Давайте вибирати пакетики. Вгадай вайб пори року. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо з пандочкою. Пластирі. Давайте візьмемо коричневий. Так, манікюр. Давайте візьмемо цей. Подарунки на Новий рік візьмемо цей. Що в моїй сумці? Давайте цей красивенький такий. Сьогодні ми закінчуємо аж три колекції. Це просто табалапки, одяг з Avatar World і патчі. Колекція карточки. Давайте візьмемо цей. Не звертайте на це уваги, будь ласка. Милі тваринки, цей пакетик і наша новиночка. Давайте цей. Зараз. От стільки в нас пакетиків на розпаковочку. Давайте починати. От наш каталожок, він дуже-дуже пухленький. І давайте закінчимо колекцію. На, на іншу розпаковку у нас буде дуже мало пакетиків, дуже шкода. Так, колекція патчі. Такий пакетик. Такий леопард під номером вісім. Або я не знаю, як це називається. Бо це коров'ячий принт, а це я не знаю, напевно, леопард. І отака вийшла колекція гарна. Мені найбільше подобається цей і цей. Так, далі у нас колекція карточки. А у нас пакетик оцей.
Так. Під номером сім, але ми його приклеїмо сюди. Вау! Це моя улюблена карточка, вона блистить. Так дуже прикольно. Вибачаюсь за посторонні звуки, якщо ви їх чуєте. Так от. Красивенько. Цю ми колекцію закінчили. Так, милі тваринки. А пишіть коментарі, може ви захочете милі тваринки два. Я можу зробити. Отакий у нас ведмедик попався під номером вісім. Це у нас сюди. Наймиліший у нас зайчик, напевно, вийшов. Я вже відкрила, я це довго відкривала досить. Так, під номером вісім, от сюди. Дуже милий ведмедик. Колекція манікюр. Ну, не дуже добре відкрилась. Легенько порвемо. О, нам попались два нігтика. Ой. Ось такий от. Мені такий дуже подобається, моя мама такі робила. І ось такий. Вони не, не блистять, шкода. Під номером сім і під номером дев'ять. Сюди і сюди. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Пишіть в коментарях, який вам нігтик найбільше подобається з цієї колекції, звичайно ж. Так. Так. Так у нас виходить. Колекція пластирів. У нас оцей пакетик. Їх треба акуратно відкривати. Так, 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 так. Ой.
Давайте я відріжу. Так, акуратно. Сміття ми приберемо. Так, відкрилось. Під номером дванадцять. Такий котик маленький. У мене камера трохи зближується, трохи віддаляється, тому вибачаюсь за це. Дякую вам велике, що ви пишете коментарі мені під відео. Мене це дуже мотивує знімати для вас нові відео. Таба лапки, ми закінчуємо цю колекцію. Ой-ой. Так. Під номером два, звичайно. Опа. У нас тут два шармика, сердечко і бантик. Так. Ідеально прям. Клеїмо шармики. Це давайте сюди приклеїмо. І сердечко. Сюди. І ось така у нас колекція вийшла. Мені найбільше подобається ця і ця лапка. Подарунки на Новий рік. Такий в нас подарунок. Відриваємо бантик. У нас попадається помада під номером шість. Пишіть, звичайно, ідеї для нових колекцій. Я буду дуже рада і буду лайкати ваші коментарі. Так, далі у нас ми закінчуємо колекцію одяг з Avatar World. На жаль, тут було тільки чотири пакетика. Пишіть, чи робити мені продовження цієї колекції. Нам попалися такі туфельки і от є платічко. Я не придумала, такий одяг був. У нас в магазинчиках він попадався на вішал, на манекенах, точніше.
Я вирішила його намалювати. Опа. І ось така колекція в нас вийшла. Переходимо до колекції, що в моїй сумці. І відкривашку я придумувала сама, тому а, працювала. Під така маленька цей заколочка під номером один. У мене така заколка є подібна. Отак от. Так у нас виходить. Тут вже видна новиночка, я не можу її ніяк прикрити. Дай вайб пори року. Тут у нас в коментарях вгадала, це осінній вайб. Така гаряча кава. Вгадуйте, пишіть, я буду лайкати там е, правильні коментарі, навіть якщо неправильні, все рівно буду лайкати. Отакий літачок під номером вісім. Сюди. Пишіть, думайте, який вайб, якої пори року це вайб. Я думаю, це буде досить легко, якщо він зараз в небі. І така в нас новиночка. Таба лапки такі будуть маленькі, такі гірлянди. І давайте відкривати вже. Акуратно треба. Під номером шість. Так, нам попалась отака от лапка під номером шість. І ось такі от прикраси. Лапки не дуже сильно новорічні, але прикраси такі свічечка і цукерочка. Перше давайте приклеїмо прикраси. Так. Оп. Сміття прибираємо. Сюди цукерочка і свічечка. Так, давайте приклеїмо отак. Трошки зливається, але нічого. А, дуже класно. Ой, акуратно. І в нас вийшло. У нас закінчилась розпаковочка. Ви були на каналі Ідейка. Всіх люблю, всім па-па!